Добрий день.
Добре. Крамар Сергій?
Так, саме він.
Лейтенант поліції Лейчук. Представлюсь.
Добре.
Зараз я піду заберу висновочок ваше.
Підемо разом.
Так, підемо разом. Ходіть.
Ходіть.
Тих, хто вас возив вже, вони вже зміну здали. Передали. Що там було? Немає?
Що, немає?
Зараз прийде лікар і дасть висновок. Скажемо, що там є.
Добре.
І...
Нічого там нічого не може бути.
Ще раз?
Там нічого не може бути.
Я не знаю. Зараз побачу. Я вас не возив, зараз побачу. Алло. Зараз, я вже з ним, мені немає. Добре, добре, зараз за 10 минут привезу. Я знаю, знаю. А там ще мені сказали забрати решту. Були, чи були привезені?
Були, але треба, щоб ще другий лікар прийшов.
Були, так? Сказали забрати мені.
Вони вже їх на роботі, вони зробили в житті всі аналізи.
Так.
Так?
Це понеділок, п'ятиминутка і такі.
А чи їх не зробили зразу?
Зразу не роблять вночі.
А? Не роблять?
Ну, днем, як тако привезти, то роблять днем, а вночі немає лікаря, лаборанта, який це робить.
Странно.
Це тільки в Тернополі таке, а в Львові всюди є, по всій Західній Україні всюди є таке, а тут треба чекати. Що якісь були ці? Підозри були?
<laughs> То вас, вам ще підозра, у вас головне людина є.
Та ну.
І вже є, та якщо то ну. Зараз ваш начальничок підвариться, я це все закину в інтернет.
Яка то година вже мов сам 9 годину. Що вже?
Такий конкретний контингент тут ходить.
Ой, їм так хочеться. Людина, яка не хоче, я не вірю ні в що, що людина не може кинути. От я не вірю. Захоче, кине все, що хоче.
Звичайно, що так. Ти привезли? Діма привозив чи ні?
Добре день.
Привозив Діма чи ні?
Ні.
Не дай привезе протокол. Та чекай. Та висновок десь там є, але немає того лікаря, який це має підписати щось там ще. Висновок вже давно є.
О, який висновок?
Я не знаю ще. Зараз побачимо, я що. А якщо позитивно, все.
Позитивний це що?
Ну це що, виявили все чи там?
Та це взагалі, це я зараз вже їду, вони здаю кров. Я це предлагав, що зробити вночі. Що дуже дивно було.
Чого вони зразу? Я вночі вимагав, щоб вони робили вже. Бо я кажу, це дуже важливо.
Та що ж кров? Тут сеча показує, що кров. Кров не береться на такий. Аналіз береться тільки на сечу. Розумієте, чи ні? У нас тут така процедура. Перед вами стояли, ви ходили в туалет, все вірно. Нічого ж не це все перед вами запечатано.
Ну ні, я просто говорю, що там нічого не може бути взагалі.
Перед вами запечатано.
Якщо там, та вони ж не переді мною розпечатували. Ну, тут зараз діло вашого начальника аферіста. Я ж його висвітлю в інтернеті, де він зброю дівав. Тобто, верніше, що він розікрав зброю. Що воїни через такого, як він подліца, просто вмирають. А він вирішив, що за мною побігати трохи. Ну, побігає, як подивимося.
Якщо прийде другий лікар, хай почитає.
Протокол.
Чого зразу вночі не зробили? Чого зразу не зробили?
Що не зробили? То ж зробили.
Ті всі, ні, вночі всі аналізи, зразу, щоб там.
Ну, вранці робляться аналізи, о 8 ранку.
Ну, добрий день. Ну, це якраз лікар був.
Це ваш лікар? Ну.
Заходив?
Ще раз?
Заходив? Ні?
Коли? Коли заходив? Куди?
Ну, кажу, заходимо, питаємося.
Зараз вони підпишуться, висновок лікаря вам принесуть.
Чуєш?
Що?
Чи до репела, чи до кого.
Та знаєш, там ж не треба. Вони списки, напевно, вони собі сюди.
Як це вони собі скинути? Там часу не треба?
Треба щось.
Добре, там скинемо, що Руслан. Зараз не знати, що.
Це час приймання машини, що. Слободи? Слободи? Добре. Добре. Добре, ваше. Скинув.
Ой.
Так, треба Які стадії 7 3 ставимо, машину подивилися, потім відправимо.
Коли виїхав? І все, вообще не.